Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 7 лютого. ДП «Лозова водосервіс» відшукує джерела фінансування для реконструкції водопроводу по вулиці Говорова. Днями обговорити можливості реалізації проєкту збиралися лозівський міський голова, його профільний заступник, начальник УЖКГБ та директор Лозова водосервісу. Ця ділянка по Говорова у 1755 метрів є одним з основних кілець водогону міста та постачає воду до центральної та північної частини Лозової, Панютиного. Введена ділянка в експлуатацію у 1988-89 роках, поінформував директор комунального підприємства Олександр Марченко. У 2021 році за рахунок коштів міського бюджету розроблено проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію водогону. Орієнтовна вартість проєкту у 2023 році склала 32 мільйона гривень. На сьогодні лише вартість основних матеріалів становить 13,5 мільйонів. Реалізовувати проєкт ДП «Лозова водосервіс» планує у співпраці з міжнародними партнерами. У минулому році у пошуках джерел фінансування водяники звернулися до представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні з проханням надати матеріали для виконання робіт. Окрім того, питання необхідності проведення реконструкції водогону обговорено з представником Нідерландів Єроном Кетингом, засновником та головою правління благодійного фонду Lifeline Ukraine. Лозову Єрон Кетинг відвідав у вересні минулого року. Тож процес залучення коштів на реконструкцію водогону триває. Майбутні водії у Лозовій обурилися через те, що здавати теоретичний та практичний іспити з водіння їм тепер доведеться у Харкові. Все через впровадження пілотного проєкту, за яким визначили кілька сервісних центрів в області, де населення може підтвердити свої знання та навички. Люди говорять, в сьогоднішніх реаліях їхати до обласного центру, який чи не щодня піддається ракетним обстрілам, не тільки незручно, а й небезпечно. Не влаштовує і прогноз відкриття сервісного центру у Мерефі, туди також далеко добиратися. Реформа втілена по всій країні, і з яких міркувань обрали саме два сервісних центри у Харкові, які до того ж знаходяться на одній вулиці, невідомо, зазначив Дмитро Палюх, начальник територіального сервісного центру у Лозовій. Майбутні водії згуртувалися та написали звернення на ім'я міського голови Сергія Зеленського з проханням втрутитися в ситуацію. Секретар міськради Юрій Кушнір зазначив, міське керівництво розуміє, наскільки важливо наразі відстояти повноцінну роботу місцевого сервісного центру та робитиме всі можливі дії до втілення цієї мети. У Лозовій видають гуманітарну допомогу родинам з дітьми від 0 до 1 року, окрім сімей з дітками пільгових категорій, які отримали набори раніше. Пакунки можна буде отримати у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
У Лозовій 4 лютого провели четвертий тур відкритого кубку міста Лозова з мініфутболу 2024 року. Проводять його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу Лозової. В турнірі беруть участь 7 команд. Четвертий тур закінчився з такими результатами. Близнюки – дистанція колії 1-4, Рятівник – поліція 8-1, Лозівська ТГ – ШЧ 4, 2-1. Загалом за результатами чотирьох турів маємо таке становище в турнірній таблиці за кількістю набраних очок. Перше місце займає зараз команда «Рятівник», друге – Єлизаветівка, третє – дистанція колії, четверте – Лозівська ТГ, п'яте – Близнюки, шосте – ШЧ 4, сьоме – Поліція. Попереду у футболістів ще 4 тури. Наступні ігри відбудуться 11 лютого. Тож результати таблиці ще можуть сильно змінитися. Слідкуємо і надалі за успіхами наших спортсменів. І новина про талановитих дітей Лозівщини. Зведений хор Лозівської школи мистецтв номер 1 став лауреатом першого ступеня у третьому всеукраїнському вокальному конкурсі «Світ дитинства». Керівник Юлія Голік та концертмейстер Анастасія Загребельна. Учень Краснопавлівської філії Панютинської музичної школи Молотков Нікіта став лауреатом першої премії у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Нове покоління», який проходив до Дня Соборності України, викладач Свищов Сергій. Юний гітарист виконав на конкурсі бразильську самбу. Відзначилася і юна піаністка з Лозівської школи мистецтв Кудельчак Марія. Дівчина підкорила сцену Німеччини та стала переможницею в інструментальному жанрі фортепіано міжнародного конкурсу «Гранд Піано». Викладачка дівчини Людмила Боровик. Тож вітаємо всіх талановитих зірочок нашої громади та їх викладачів з перемогами і зичимо подальших звершень. У Лозівському центрі молоді навчали підлітків опановувати власні емоції. Днями психологи Оксана Левшина та Анна Кірик провели ігрофікований освітній інтенсив під назвою «На емоціях», щоб навчити молодь екологічно для себе та інших переживати власні почуття. Фахівці кажуть, що емоції відіграють значну роль у нашому житті, адже дуже часто наші вчинки та дії базуються саме на емоціях. Тому дуже важливо знати та розуміти себе, а також правильно реагувати на різноманітні ситуації. А підлітки найбільше за всіх піддаються впливу емоцій, тож цей інтенсив був націлений саме на цю вікову групу. І до новин Харківщини. Росіяни вчинили черговий терор проти цивільних людей і забрали життя новонародженої дитини. Вчора вночі, 6 лютого, пів на третю годину, ворог вдарив по Золочеву. Під обстрілом, зокрема, опинився триповерховий готель. З-під завалів будівлі рятувальники дістали тіло немовляти. Хлопчику було всього 2 місяці. Він народився лише 4 грудня.
Його 21-річну мати дістали живою. Вона у стані середньої важкості перебуває у хірургії. Постраждали під час повітряної атаки ще дві жінки. Вони з вибуховими травмами та осколковими пораненнями госпіталізовані в лікарню. Голова Золочівської військової селищної адміністрації Віктор Коваленко повідомив журналістам, що загалом у місті зруйновані готель та приміщення кафе, пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, серед них газове господарство та пенсійний фонд, а ще 5 цивільних автомобілів. За попередньою інформацією, росіяни били двома ракетами С-300. Одна з ракет влучила у готель, інша – у магазин. Коваленко додав, що військових об'єктів у селищі немає, тільки цивільні. Голова селищної адміністрації вважає, що є дві причини ударів – налякати населення своїми вчинками, а друга – налаштувати людей проти наших військових, які поряд з кордоном захищають нашу батьківщину. Але ворог робить усе навпаки, і таким чином прірва між нами тільки зростає. У Харківській області 27 родин придбали нове житло за державною програмою «єВідновлення». Їм надали сертифікати на загальну суму 43 мільйони гривень. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ці сертифікати люди обміняли на нові помешкання – 23 квартири та 4 приватні будинки. Усього ж на Харківщині сформували 746 сертифікатів на знищене майно на більше ніж 1 мільярд гривень. Сертифікати отримають жителі 24 громад регіону. За компенсацією на ремонт пошкодження осель із початку дії програми «єВідновлення» звернулося понад 27 жителів Харківської області. Найбільше заяв надійшло від мешканців Ізюмщини, Харківського та Київського району Харкова. Наразі компенсацію надали 14 тисячам заявників. Сума сягнула в 1,3 мільярда гривень. Ще 421 заявник отримає допомогу загальною сумою на більше ніж 41 мільйон гривень. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами. Як завжди, зичимо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.